Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
14 година. Новини на цей час маємо такі. 1000 тіл повернули в Україну. Як стверджує російська сторона, вони належать українським захисникам. Про таке повідомляє координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. Найближчим часом зроблять усі необхідні експертизи та проведуть ідентифікацію репатрійованих тіл. Росіяни атакували безпілотником Суми. Як повідомила міська влада, дрон поцілив по об'єкту цивільної інфраструктури. Пошкоджено нежитлові будівлі, вибито близько 15 вікон. Минулося без постраждалих. Дві людини загинули і 16 постраждали через російські атаки протягом минулої доби на Харківщині. Вночі ворог завдав повторного удару по місцю, де рятувальники гасили пожежу після прильоту дрону. Загинув рятувальник. А на світанку атакували інфраструктуру Лозової. Більше про наслідки ворожих ударів дізнаємося від Світлани Шекери, моєї колеги. Вона зараз наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Розкажи, що відомо на цей час.
Вітаю, Олександре. Харків ще й досі оговтується від учорашніх ударів. Ми зараз знаходимося на місці вчорашнього прильоту. Сюди, в Холодногірський район, росіяни спрямували три герані. Вони поцілили по даху дитячого садочка. Тут загинув 40-річний чоловік, комунальник, який прибирав ось на цій вулиці. Він опинився в епіцентрі удару. Також постраждали ще 9 людей. 48 дітей були в той час в дитячому садочку. Вихователі встигли спустити їх у підвал, а потім рятувальники, які приїхали на місце події, на руках виносили дітей із палаючої будівлі. І досі декілька людей залишаються у лікарні, серед них є жінка у важкому стані. Детальніше послухайте, будь ласка, пряму мову.
Шахід локаційно не відстежується, загроза по ним зберігається.
Наразі ще три людини знаходяться у лікарні. Двох людей стан середньої тяжкості, одна жінка у відповідно важкому стані. У неї приблизно 30% там опіків. Вона була фактично біля епіцентру вибуху, і внаслідок якого отримала ось такі важкі поранення.
І зараз тут, на місці вчорашнього прильоту, працює комунальна техніка, будівельники розбирають завали зруйнованого дитячого садочка. Як повідомили правоохоронці, за попередніми даними, учора росіяни завдали ударів геранями з реактивними двигунами. І цієї ночі росіяни вдалися до своєї підступної тактики подвійних ударів у селі Зелений Гай Великобурлуцької громади, коли рятувальники їхали гасити пожежу після удару дронів, росіяни завдали повторного удару по рятувальній машині. Загинув рятувальник, майстер-сержант служби цивільного захисту Чистіков Юрій Петрович. Йому було 50 років і 26 років свого життя він присвятив службі в ДСНС. Постраждали ще п'ятеро рятувальників, троє із них наразі у лікарні, один у важкому стані. Ще один постраждалий на Харківщині є у Вільхівській громаді Харківського району. Це тракторист, який їхав на тракторі. Відбувалися сільхозроботи, і трактор підірвався на вибухівці. Тракторист отримав контузію, а також травми обличчя. І сьогодні на світанку о 4:30 росіяни завдали масованого удару дронами по місту Лозова. Під ударами була цивільна інфраструктура, енергетична інфраструктура. Люди, на щастя, не постраждали. Постраждали сусідні будинки, там вибиті вікна, також пошкоджені дахи. І за даними очільника Харківської обласної військової адміністрації, на ранок у Лозовій 30 тисяч абонентів лишалися без світла. Загалом на Харківщині через аварійні відключення без світла залишаються 60 тисяч людей. І це всі новини на цю хвилину, Олександре.
Світлано, дякую за оперативну інформацію. Про наслідки ворожих атак на Харківщині нам розповіла моя колега Світлана Шекера. На Олександрівському напрямку сили оборони за добу зупинили 20 спроб ворога прорвати оборонні рубежі. Як повідомили в Генштабі ЗСУ, бої точилися в районах населених пунктів Андріївка, Клевцове, Соснівка, Вербове, Привільне, Нововасилівка, Олександрівка та Новогригорівка. Стримує ворога на цій ділянці і 154-та окрема механізована бригада. Більше про оперативну ситуацію на її позиціях у нашому ефірі розповів офіцер відділу комунікацій цієї бригади Артем на псевдо Крузак.
Ворог дуже активно застосовує піхотні штурмові групи на мотоциклах і безперервно діючу авіацію. Вони щоденно скидають по декілька десятків авіабомб на позиції наших військових, по цивільних домівках та інфраструктурі близлежащих міст. Також ми фіксуємо масове використання різних типів безпілотних апаратів. Це починаючи від ФПВ-дронів на оптоволокні та великих баражуючих боєприпасів, наприклад, «Молнія», «Ланцет», «Гербера» і «Шахед». Також ворог намагається ускладнити нам логістику, він застосовує дистанційне мінування, вони використовують дрони-ждуни.
СБУ затримала кротів російської воєнної розвідки на оборонному заводі Миколаївщини. Контррозвідка в співпраці з Міноборони викрила лаборантку та слюсаря, які збирали і зливали ворогу дані про виробничі цехи, охорону підприємства та наслідки атак по регіону. Під час обшуків у них вилучили смартфони з координатами оборонних об'єктів. Зловмисникам повідомили про підозру в державній зраді. Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Запоріжжя ліквідовує наслідки чергового масового удару. Напередодні росіяни вдарили по місту щонайменше 10 безпілотниками. Поранено 16 людей, найменшому постраждалому лише півроку. Вибухами та вогнем у місті пошкоджено десятки житлових будинків і автомобілів. Більше про наслідки дронової атаки у наступному сюжеті.
Після чергового масованого обстрілу у Запоріжжі звідусіль чути, як працює комунальна техніка. Місто та його жителі оговтуються від дронової атаки, що тривала кілька годин поспіль. Люди намагаються навести лад у потрощених квартирах і розповідають, як пережили минулу ніч.
После того, как взрыв.
Після того, як стався вибух, струсонуло будинок, сильно так струсонуло, і ми пішли в коридор. Після цього вже сиділи в коридорі.
22 жовтня окупанти скерували на обласний центр понад десяток безпілотників. Від ударів по місту налякані люди просто посеред ночі вибігали зі своїх домівок. Після вибухів у квартирах спалахнули пожежі, а під'їзди вмить затягло димом. У квартирі пані Олени немає жодної вцілілої шибки. Всі стіни, меблі та навіть одяг вкриті чорною кіптявою.
Я відкрила шифоньєр, дивіться, воно, виходить, все чорне. Бачите, що робиться.
Під час масованого обстрілу жінка була вдома сама. Каже, прокинулася від гучного дзижчання дрона і майже одразу пролунав вибух.
Воно як
Як бабахне, я встигла ковдрою накритися, і гардина, виходить, трохи врятувала. А так, бачите, воно все насипало. Це все поприбирала, витрусила, і в мене почалася паніка. Я не знала, що мені робити. Я одразу документи, куди поклала ключі, нічого не пам'ятаю.
Внаслідок цієї дронової атаки постраждали 15 людей, троє з них – діти. У пацієнтів осколкові поранення, контузії та отруєння чадним газом. У різних районах міста понівечено з півсотні будинків.
Добре, що не тут ночували. Як Бог отвів. Ну, тепер була квартира, тепер коробочка, вікон немає, балкону немає.
Про пошкодження своєї домівки пані Людмила дізналася з соцмереж. І щойно випала нагода, прибігла оцінити масштаби руйнувань та трохи прибрати у поруйнованих кімнатах. Тепер житло доведеться відновлювати.
Вікна, двері, стіни, навіть рукомийник у ванні в кухні вивернуло. Ну, це робили з чоловіком разом, наживали, але ну, маємо, що маємо. Тепер якось будемо оформлювати ці допомоги.
Все восстанавливати, але не здамося ні за що.
Заявки щодо руйнування осель запоріжці реєстрували у мобільних пунктах допомоги. Їх облаштували на подвір'ях пошкоджених багатоповерхівок. Намети з гуманітарною допомогою розгорнули і волонтери.
Ми надаємо добовий харчовий набір, індивідуальний він, тобто на одну людину. Всі, хто підходять, вони його отримують, звичайно, ті, хто постраждав. Окрім цього, був у нас ще розгорнутий намет з кавою, чаєм та можна було зарядити телефон.
Через обстріл без світла та газу залишилися понад 2000 родин. Електрику фахівці вже відновили. Роботи щодо відновлення газопостачання тривають. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Києві в будинку кіно попрощалися з лідером гурту Green Grey Андрієм Дизелем Яценком. Провести музиканта в останню путь прийшли рідні, друзі, колеги. Під час церемонії лунали пісні гурту, зокрема «Під дощем», нещодавно перекладена українською. Про смерть артиста стало відомо 20 жовтня. Яценко помер у віці 55 років від ішемічної хвороби серця. Green Grey збиралися відіграти всеукраїнський концертний тур, який мав розпочатися в Дніпрі вже цієї п'ятниці. Наразі концерти скасовані. Прихильники можуть повернути кошти за квитки або ж переказати їх сім'ї Дизеля. Безпілотники атакували військові об'єкти в Рязанській і Челябінській областях Росії. У Рязанському регіоні повідомили про нібито збиття 14 дронів. Через буцімто падіння уламків сталося займання на території одного з підприємств. Місцеві жителі сповіщали про вибухи в районі нафтопереробного заводу та аеродрому Дягілево, з якого зазвичай злітають російські бомбардувальники для ударів по Україні. Рязанський НПЗ належить Роснефті і входить до п'ятірки найбільших у Росії. Ще потужніші вибухи пролунали в Челябінській області у місті Копейськ. За попередніми даними, удару зазнав місцевий військовий завод із виробництва боєприпасів «Пластмас». Зазначу, що відстань від кордонів України до Челябінська становить близько 2000 кілометрів. Сполучені Штати запровадили санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії – «Роснефть» та «Лукойл». Обмеження запроваджені через небажання Кремля здійснювати реальні кроки для завершення війни в Україні. Міністр фінансів Скотт Бессент наголосив, що зараз саме час зупинити вбивства та оголосити про припинення вогню. Під санкції також потрапили 33 дочірні підприємства нафтогігантів. Серед них компанії з видобутку нафти і газу та управління нафтопереробними заводами на території Росії. Обмеження передбачають блокування всього майна цих компаній у США. Американським громадянам заборонено здійснювати будь-які фінансові операції з ними. Порушення правил загрожує як цивільними, так і кримінальними санкціями. Під удар можуть потрапити і іноземні банки, які співпрацюють з Росією. Очільник Білого дому впевнений, що це точно матиме вплив.
Гадаю, ці санкції точно матимуть вплив.
Well, I don't know that they will. I think that they'll certainly have an impact.
Це масштабні обмеження для двох найбільших нафтових компаній у світі, які є російськими.
They're massive sanctions on oil. The two biggest oil companies, among the biggest in the world, but they're Russian.
Вони видобувають багато нафти, і я сподіваюся, це підштовхне Путіна, і він стане розсудливим.
They do a lot of oil. And hopefully it'll push,
Сподіваюся, Зеленський також буде розсудливим.
hopefully he'll become reasonable, and hopefully Zelensky will be reasonable too.
Знаєте, для танго потрібно двоє, як то кажуть.
You know, it takes two to tango, as they say.
Зараз ми це і з'ясуємо. Ці двоє ненавидять один одного.
And we're going to find out.
Ви знаєте це краще за будь-кого, і це ускладнює ситуацію.
They hate each other. These two people hate each other. You know that better than anybody. And it makes it more difficult.
Європейський Союз остаточно затвердив 19-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ Данії Ларс Люке Расмуссен. Хороший день для Європи та України. Саме так сказав очільник данського МЗС. Ухвалення нового пакету передбачає комплексні заходи проти нафтогазового та фінансового секторів Росії, а також її тіньового флоту. Одним із ключових рішень стала заборона на імпорт російського зрідженого природного газу. Обмеження зачепили також російські банки, криптовалютні біржі та організації в Індії і Китаї. Крім того, ЄС обмежив пересування російських дипломатів, аби протидіяти спробам дестабілізації. Я нагадаю, що висока представниця ЄС з питань зовнішньої політики Кая Каллас заявила, що після затвердження 19-го пакета Європа розпочне роботу над 20-м, і він не буде останнім.
І повертаємося до теми засідання Європейської ради в Брюсселі. Чого, власне, очікувати від сьогоднішньої зустрічі? І не лише про це. Говоримо знову з Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента. Пане Сергію, рада, що відновився зв'язок і можемо продовжити нашу розмову.
Вітаю вас знову.
Вітаю.
Вибачте за проблеми. Та мобільний зв'язок в місті нестабільний, тому він просто зник, як нічому не бувало.
Все розуміємо, у всіх зараз проблеми з електроенергією, тому, власне, ми закінчили минулого разу на санкціях. От, власне, сьогодні 19-й пакет санкцій Євросоюзу підтримано. Наскільки він може бути дієвим і якої шкоди може нанести російській економіці?
Ну, давайте одним реченням про те, що люди не чули в попередньому ми говорили.
Будь ласка.
Зараз швидко скажемо, що сьогодні президент бере участь в Раді Європейського Союзу. Це найвищий керівний орган Євросоюзу, який включає в себе президентів або прем'єр-міністрів країн-членів Євросоюзу. Якщо це, наприклад, монархія, королівство Норвегія, воно, до речі, не входить в Євросоюз, але там, наприклад, Швеція або Данія, то там прем'єр-міністри беруть участь, або Іспанія, да? А так президенти. І от наш президент бере участь в засіданні Євроради як запрошений, але фактично він так часто брав в цьому участь, що вже фактично є як учасником Євросоюзу. Тобто сам факт участі в засіданні Європейської ради нашого лідера – це поступова така інтеграція України в Євросоюз. І в один момент просто закінчиться просто формально ухвалити рішення на рівні ЄС про вступ України, а нашого президента там вже всі знають як рівноцінного, майже повноцінного учасника Євросоюзу. Друге – це питання санкцій. Звичайно, 19-й пакет ухвалено, президент за це вдячний, глава Офісу Єрмак брав активну участь в розробці 19-го, так само, як і в тих безпрецедентних санкціях, які наклала Америка напередодні проти Лукойла, Роснефті і всіх їхніх дочірніх компаній, які нам відомі за наслідками влучань українських діпстрайків на російській території. Ці назви ми вже десь чули. От ми чули в звітах про вдалі влучання. Це російські підприємства нафтово-газової галузі, які фінансують цю машину війни Путіна. Ну і санкції Трампа перші накладені за його нової каденції. Це теж історичне рішення, яке показує, що зусилля української команди не минаються без таких хороших результатів. Ну і третє – це використання російських активів. Ми за крок до того, щоб почати використовувати вже не проценти, а тіло російських активів. Для цього треба останнє, щоб Бельгія зняла своє застереження. Бельгія побоюється, що вона залишиться сам на сам із наслідками. Тобто Росія подасть до суду, і Бельгія буде сама відповідати. Ну, тут зараз розробляється механізм, який зробить цю відповідальність а. солідарною, і б. фактично конфіскації активів не буде, а буде створення фінансового інструменту, де ці активи будуть певним гарантером. А якщо Росія не розрахується з Україною за нанесені збитки, тоді ці активи будуть використані на покриття цих видатків. Тобто мова йде про те, щоб знайти безболісний для європейців і корисний для України компроміс. От ми за крок до цього, щоб це знайти. Тому я думаю особисто, що останні тижні показують дуже позитивну динаміку і зустріч в Білому домі, яку першими днями сприймали як щось, можливо, для України не відповідало очікуванням. Насправді ми бачимо, що результати більш ніж потужні. Питання лише в томагавках, але томагавки – це, як правильно каже Трамп, зброя, яку треба півроку тільки вивчати, як нею користуватися. Тому це було швидше такий тиск на Росію, щоб змусити її хоча б якось шукати точки виходу з війни. Ну, як показав досвід, вони не готові до цього, і тому Трамп наклав санкції і скасував зустріч, що, в принципі, теж є санкцією, тому що зустріч з собою Трамп розглядає як привілею.
Власне, окрім санкцій від Штатів, є ще інформація, що Комітет Сенату Сполучених Штатів підтримав три законопроекти проти Росії, серед яких є і визнання державою спонсором тероризму саме Російської Федерації. От, власне, пане Сергію, в разі ухвалення цього документу, якщо його таки проголосують, які будуть наслідки?
Ну, там в кожному випадку воно прописується окремо, але, звичайно, це суттєві обмеження теж на співпрацю з такою державою і її державними представниками, що включає в себе як політичних представників, так і бізнес-представників. Ми давно за це агітуємо. Навіть я так усміхаюсь, тому що це агітувати почали в березні 22-го року, коли вперше Єрмак зібрав групу по санкціям. Якщо зараз ми дійдемо до цієї точки, це буде результатом зусиль, які нарешті, знаєте, на Заході почнуть розуміти, що вони мають справу з реальною державою терористом.
Ну і, власне, щодо зустрічі, про яку тиждень говорили, говорили, але президент США вчора сказав, що скасував свою зустріч з Путіним. Як вважаєте, що вплинуло на це рішення? Бо ми ж знаємо, що була розмова між Рубіо і Лавровим.
Ви знаєте, ну, якраз ця розмова і показала, що сенсу зустріч проводити немає, тому що Росія повторює свої нереалістичні вимоги. Відповідно, ну, Трамп розуміє, що Путін над ним глузує, розумієте? Ну, він просто знущається над президентом США, найпотужнішої держави, який поклав край великій кількості воєн. 8, 9 – це вже питання, як рахувати. Але він справді накладає величезні зусилля, щоб покласти край воїнам. І тут інший лідер держави, замість того, щоб дослухатися до логіки, дослухатися до американського підходу, покласти край війні, зупинити війну там, де вона зараз є, він намагається отримати як визнання своєї кровожерливості зустрічі з Путіним. Одна зустріч на Алясці, тепер друга була в Будапешті. Це демотивує зусилля Трампа насправді. Тобто це замість того, щоб наближати кінець війни, тільки підживлює цю війну. Тому що Путін бачить, він може далі вбивати і щоразу отримувати премію у вигляді зустрічі з Трампом. Цю привілею. Зустріч з Трампом – це привілей. Так? І він може далі виконувати, власне кажучи, свою програму, не зважати на заклики Трампа. І тому він скасував це, абсолютно правильно зробив. Можливо, навіть це і краще, що він спочатку її анонсував, а потім скасував. Резонанс від такої події більший, відповідно, ефект від таких кроків теж сильніший. Тому, як би ми інколи не ставилися скептично, критично, але ми бачимо, що в Трампа є свій сценарій, і цей сценарій працює. Можливо, в якийсь момент він ці качелі розгойдує протилежний від нас напрямок, і ми розчаровані, але потім наступна амплітуда, вона робить боляче вже Росії. І от ми на цьому прикладі це бачимо. Анонсувати зустріч, а потім такого ляпаса вмацати Путіну, скасувавши цю зустріч, це набагато ефектніше виглядає, ніж просто сказати, ми не зустрілися. Тому я думаю, що більш-менш ми останні тижні тримаємося в дуже позитивній динаміці. І мені виглядає так, що Трамп не те, що втрачає ілюзії, так, а він просто переходить до рішучості, яку ми звикли від нього бачити. Мир через силу – це його гасло, і Україна перша підтримала це гасло, коли новий лідер заїхав до Білого дому.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за цікаву розмову і за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.